Заходів забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації, позбавлені своєчасного і достовірного інформування про зміст послуг і порядок їх одержання.
Долучитися до процесу фізкультурно-спортивної реабілітації, психосоціальної реабілітації засобами спорту і покращувати свої фізичні можливості та вдосконалювати себе і швидше і легше соціалізуватися і адаптовуватися до цивільного життя. Звісно, ми розуміємо, що перед нашим міністерством, яке є ключовим в питанні реалізації стратегії переходу від військової служби до цивільного життя, є ще велика кількість питань, які ми плануємо.
Дуже важлива конференція для ветеранів і поранених. Хочеться сказати, основний меседж, окрім того, що треба центри протезування, центри реабілітації, їх треба багато, їх треба робити сучасними. Ветерани кажуть, що в окопах дуже багато бізнесу. І поки вони воюють, їх бізнес тут в тилу віджимають. Віджимають ухилянти, правоохоронці, держслужбовці, ті, хто користується тим, що хлопці воюють і не можуть розвивати свій бізнес, вони займають їхні напрямки і в самому худшому варіанті віджимають їхні активи.
Законодавча база, ну, по статусам у нас законодавство 93-го року, от, де всі <laughs> ветерани Першої світової і закінчуючи афганцями, ветеранами праці. От, що таке ветеран? Визначення.
Просто.
Дякую.
Да. Ну і ви знаєте, про MBA я маю ще один коментар. Ви знаєте, MBA – це не Young Business Club, як виходить. Розумієте, що там треба трошки повчитися.